Зараз прийду на роботу, включу камеру і розмотаю швиденько цей E сім K Q Pro. Зніму швиденько огляд, скажу, що він занадто дорогий для своєї ціни. Ну а що тут змінили? Ну, сто сорок чотири герци екран поставили, додали сабвуфер і поставили космічну ціну. Я думав, що це може робити тільки один єдиний бренд, який називається Samsung. Виявляється, що і Hisense щось таке собі задумав. Але якби ж таки все воно було так просто, як я собі запланував. Сьогодні перед вами цікаве відео на нову модель, яку ви ще не бачили. Hisense п'ятдесят п'ять E сім K Q з приставочкою Pro. Поїхали! Отже, друзі, вітаю вас на своєму каналі smartshop крапка k r крапка u a. Ви дивитесь першими україномовний огляд на цю модель телевізора, тому я думаю, що поставити вподобаєчку та підписатися на канал – це завжди класна ідея. Отже, я думав, що дійсно ціна трошечки завищена на цей телевізор, і одразу зізнаюся в тому, що так воно і є. Я вважаю, що зараз, на момент зйомки цього відео, ціна в тридцять вісім тисяч за цю модель телевізора досить висока. Ми звикли купувати п'ятдесят п'ятий ю сім K Q, це міні-лед телевізор від Hisense, по тридцять п'ять тисяч гривень, а в акційній ціні і навіть і тридцять чотири він коштував. Звикли, що за тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять нещодавно можна було купити ю вісім з піковою яскравістю тисяча п'ятсот кандел і звуковою системою два один два. А тут сьогодні нам пропонують за тридцять вісім взяти якийсь E сім K Q Pro. Я розумію, що сто сорок чотири герци екран, я розумію, що там поставили сабвуфер, зробили телевізор ігровим, але ж не занадто таким дорогим. В мене є стійке відчуття, що це не остаточна ціна і на нього будуть акції. Конкретно цей екземпляр з огляду буде продаватися за значно нижчою ціною, однозначно, бо я зняв на ньому плівку, я розкру-, ну, закрутив ніжки, там вже розпаковані болтики. Я вважаю, що цей телевізор точно не вартує ціни, е, як, як новий, тому кому цікава пропозиція, звертайтеся. Всі контакти знаходяться в е, описі до цього відео. Ви завжди можете знайти мої контакти. Ну і в принципі, якщо ви вмієте вести діалог і вам цікава пропозиція на бюджетний доступний ігровий телевізор в п'ятдесят п'ятій або шістдесят п'ятій діагоналі, я рекомендую все ж таки з нами познайомитися поближче.
А тепер стосовно телевізора. Отже, я прийшов і думаю, зараз ми будемо мати таку саму яскравість, як на E сім K Q, просто на сто сорок чотири герци, екран максимальної частоти, та й вбудували сабвуфер. Оце і все, що змінилося. Насправді, так, напевно, будуть думати всі, хто не дивляться мої огляди, тому що я люблю копатися до суті і виявляти всі відмінності телевізора, починаючи від дизайну і закінчуючи внутрішніми налаштуваннями. Отже, перше, що відрізняє цю модель від E сім K Q звичайного без приставочки Pro, це дизайн. Ось такі карбонові вставочки по боках телевізора відрізняють саме лінійку Pro. Ну і позаду ви побачите два ігрових H D M I два крапка один максимальною частотою сто сорок чотири герци. Тільки якщо у багатьох моделей це перший та другий роз'єм, у Hisense це третій та четвертий роз'єм. Тому якщо ви будете підключати ігрову консоль до вашого нового телевізора Hisense п'ятдесят п'ять E сім K Q Pro, то підключайте або в третій, або в четвертий роз'єм. Я конкретно запилив її в третій роз'єм, бо він ще й підтримує E A R C. Ну, E A R C це більше стосується звуку, просто захотілося в третій підключити. І телевізор одразу після підключення ігрової консолі розпізнав ігровий сигнал і включив ігровий режим. Коли ви підключаєте ігрову консоль, у вас вмикається вже не звичайне меню, а ігрове меню, де ви можете вмикати режим перегляду F P S, режим відрегулювати яскравість, включити або виключити режим A M D FreeSync і так далі. Але перше, чому я здивувався, давайте не про ігри, давайте про якість зображення. Якщо ми порівнюємо з більш дешевими телевізорами E сім K Q, а також А сім K Q, це однакові моделі, різниця тільки по дизайну. З-, е, мені здавалося, що у цього телевізора буде аналогічна яскравість, чого дуже мало для ігрової консолі, яка може працювати в режимі H D R. І я помилявся, яскравість цього телевізора дійсно відчувається вищою. Приблизно до п'ятисот кандел може крутитися підсвітка Direct Full Array у цього E сім K Q Pro. І це відчувається, підсвітка у нього якісна. І також хотів би зауважити, що підсвітка якісніша з-, і ще за рахунок того, що ми зараз на екрані з вами не бачимо якихось плям по куточках, затемнень по куточкам, тому що у Е сім серії вона чудово показує, а сьома також чудово показує. Але якщо вм-, вимкнути заливку білого кольору, або коли ви бачите небо повністю чистеньке, то помітно деякі затемнення по периметру екрану. Це досить помітно. В цій моделі цього немає. І це дуже-дуже вражає з перших хвилин знайомства. Що стосується режимів зображення, то вони досить різно, по-різному відкалібровані і дійсно по-різному показують. Я думаю, кожен з вас може знайти для себе оптимальний режим по зображенню. Але Перше, коли я починаю вмикати і знайомитися з телевізором, я помічаю, що очі якось не втомлюються, якось, ну, якось прикольно його довгий час споглядати. Я взяв спеціальний прилад Radex Lumpen, заміряв шим на цьому телевізорі і зрозумів, що його тут немає на різних режимах, навіть на заниженій яскравості підсвітки він не мерехтить. І це чудово. Такий телевізор ви можете споглядати довгий час. На відміну від основних конкурентів, які мерехтять як стробоскоп, і це дуже сильно впливає на ваші відчуття під час перегляду. Отже, перше, це хороша заливка кольором, однозначно класна заливка кольором. По-друге, що ми помічаємо одразу відмінність від E сім K Q і А сім K Q. Правильно, друзі, ті, хто дуже уважний, помітили, що це більш оновлена операційна система не ю шість, а ю сім, ViDAA ю сім. Чим вона буде краще? По-перше, тут покращені функції голосового пошуку. По-друге, вона, слухайте, вона працює дуже швидко. Я поки користувався телевізором, по-перше, включається швидко меню, запускається швидко меню налаштувань, все просто суперово чітко. І ще хотів би сказати, що саме в ю сім серії, бо багато хто питає, коли вмикаєте новий телевізор Hisense, там А шість серія, е, серія, ну, більш молодші, дешевші моделі, не можна встановити так, щоб телевізор запускався саме зі смарту. Він буде запускатися з телебачення, і вам по-любому треба натискати клавішу Smart для того, щоб увійти в смарт. В серії ю сім, тобто в операційній системі Hisense ViDAA ю сім, можна встановити так, щоб він запускався у вас е, з меню смарту, тобто з цього головного екрану. Це перше. А по-друге, досить багато ручних налаштувань і калібрування зображення. Тому що на моїх відео, коли я роблю зйомку, звісно, фотокамера та відеокамера не може передати повністю ті відчуття, які я відчуваю, коли дивлюся цей телевізор. Це сто відсотків. Враховуйте це, будь ласка, слухайте краще мої коментарі, бо я бачив, коли навіть порівнював ті сі ел та Hisense ю сім, я порівнював з ті сі ел вісімсот п'ять, ви багато разів питали про те, що у Hisense якось трошечки завалено все в червоний. І в цих телевізорах саме з версією ю сім дуже багато ручних налаштувань. І для того, щоб виправити рівень червоного кольору, по-перше, можна, можна це зробити в ручному режимі, а по-друге, просто заходите в розширені налаштування для експертів і змінюєте гамму. Гамму кольорову змінили, все за дві секунди у вас максимально реалістична, чітка картинка в цьому телевізорі є.
Відкривається швидко, працює швидко, кольора дуже реалістичні, не перенасичені, наприклад, як у ел джі та у Samsung, не кислотні, шиму в телевізорі немає. Стосовно чорного кольору, локальне затемнення відсутнє. Ще раз повторююсь, ціна тридцять вісім тисяч дуже висока, однозначно я буду продавати ці телевізори дешевше, і я сподіваюся, на них все ж таки буде акція. Я впевнений, буде акція, бо тридцять вісім поки чекаємо. Люди, якщо ви не хочете купувати у мене за спеціальною ціною, хочете почекати, я краще вам раджу почекати. Але якщо ви звернетесь до мене, то будете приємно здивовані. Це по-перше. По-друге, ну, е, ну тут логічно треба подумати. ю сім коштує сорок, е, цей E сім K Q Pro не міні-лед коштує тридцять вісім. Та, звісно, я доплачу дві тисячі гривень. Тому я однозначно вважаю, що тридцять вісім це дорого, тому буде дешевше. У нас. У нас зараз дешевше, а у інших, можливо, буде потім. Я дуже е, в це вірю і сподіваюся. Наступний момент – рівень чорного кольору. Отже, це не міні-лед, і ідеального чорного тут не буде. Якщо от дуже ви вибагливі, то ви помітите, що чорний не глибокий. Глибокий чорний якраз у ю сім. І там у ю сім трошечки вища яскравість. Але дивитися ейч ді ар, дивитися фільми в форматі чотирнадцять на дев'ять з чорними полосками зверху та знизу ви зможете без додаткових там якихось нервів і е, е, таким галасів, яких, якихось, що там якісь плямки ви помічаєте. Ні. На чорному, на чорній заливці, так, нерівномірність, десь є трошки світліше, десь темніше, але назвати це засвітами важко. Нічого критичного, але не розраховуйте, що в цьому телевізорі є локальне затемнення. Його тут немає. Це краще взяти тоді міні-лед. Ну і, звісно, що стосується ігрової консолі, я взяв ігрову консоль і підключив. Я, чесно кажучи, очікував від нього менше. Але при підключенні ігрової консолі ми отримали те, що ми хотіли. Все ж таки, якщо будемо сподіватися, цей телевізор поступово перейде в розряд бюджетного ігрового сегменту, я дуже сподіваюся, тому що не треба нам за тридцять вісім тисяч його, це дуже дорого. Давайте нам на нього нормальну ціну. Тоді ви отримаєте від нього все, що треба. Якщо навіть взяти реальну ситуацію і м, врахувати, що цей телевізор буде коштувати там в районі тридцяти тисяч гривень, тридцять дві. Ок, тридцять дві — тридцять три тисячі – це крутий варіант. Тому що за тридцять три тисячі ви можете купити Samsung к'ю шістдесят сі, це також модель дві тисячі двадцять третього року, але вона буде з Edge підсвічуванням, з меншою яскравістю, з більшим шимом, шістдесятигерцова. Ну, печально, ну згодьтеся зі мною, що це буде печальний вибір. Краще взяти E сім K Q Pro.
Не за тридцять вісім. Боже, ну тридцять вісім це зашквар, серйозно. Якщо не у мене, ще раз повторюсь, краще почекайте. З приводу PlayStation. Я затестив, підтримуються всі режими. І ейч ді ар підтримується сто двадцять кадрів чотири кей, і ес ді ар підтримується, все чудово. Грати можна, низька затримка до двадцяти мілісекунд. Я не відчув на джойстику, що щось не так, щось не те. Е, телевізор при підключенні консолі автоматично розпізнає її, автоматично показує, що це PlayStation п'ять. Включаємо зараз її. Я хотів би просто вам затестити звук, а звук я ж не можу включити на якомусь там тестовому відео, бо авторські права вони заблокують. Ну, спробуємо зараз. От PlayStation включилася, картинка чудова. Мені подобається, знаєте, що прикольно, що тут от я не бачу плям. Я граюсь на о лед, в мене Philips вісімсот сім, я ще встиг собі взяти. Е, то, ну, звісно, з о лед важко порівняти, але враховуючи ціну продажу цього телевізора з огляду, я вважаю, що це круто, що це крутий телек. Ну, от за, за ціну, яку я буду пропонувати людям, хто е, зможе знайти мої контакти і звернутися до мене за крутим телевізором. А ну зараз, а, ось цей ен еф сі, е, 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 так, ен еф ес, Need for Speed. Тут, по-моєму, музня була. Я хотів би вам просто продемонструвати його саб. Звісно, відповідно, якщо ми порівнюємо з е сім ка к'ю бюджетником е, з квантовими точками, тут же ж ви не забули, також і квантові точки є, то тут е, звук, звук потужний завдяки сабу. Зараз.
Press the cross button to continue.
Зараз давайте я включу, вам трошечки гучніше зроблю. Можливо, якраз цей звук і не заблокується по авторським правам. Давайте.
Shitting me? Gotta be kidding me. Sick when they look at me, cause look at the drip on me. Shitting me? Gotta be kidding me. How could you shit on me? You ain't got shit on me. Stay away from Flacco, cause it's always lit. Like a curfew, girl, I'm going in. All I need is a moment with my pad and pen. They sleeping on my shit.
Ну, слухайте, давайте, давайте будемо е, адекватні. Якщо розглядати цей телевізор по спеціальній ціні, е, як бюджетний ігровий п'ятдесят п'ятий телек, то він залітає просто, мені сподобався. Але я, навіть якщо ігри, саме іграшки для вас не в пріоритеті, якщо ви хочете просто глянути кінчик, там подивитися YouTube, ви отримуєте швидку операційну систему, яка літає. І, до речі, я ж не забула, якщо ви дивилися попередні мої огляди, що Найкраще голосове керування саме у Hisense. Відкрити браузер, відкрити YouTube, знайти рибалку, відкрити посилання, зменшити гучність, вимкнути телевізор. Там отакений список команд. Я вам можу надіслати в приватні повідомлення, які команди є. До речі, пульт у цього телевізора досить зручний, і мені подобається, що клавіша можна назначити на будь-який додаток, яким ви часто користуєтесь. Наприклад, якщо ви користуєтесь Київстар ТВ або Світ ТВ, назначаєте, у вас за цією клавішою буде відкриватися одразу Світ ТВ. Можна це зробити. Або вмикатися, щоб не натискати input, ви можете назначити на неї H D M I три, наприклад, і зразу перемикатися на PlayStation. Ось така зручна фішка. Пульт зручний і пульт класно працює по Bluetooth, направляти його на телек не треба. Отже, друзі, картинка мені сподобалася, яскравість краще, ніж у бюджетників Е сім ка к'ю та А сім ка к'ю. Ігрові можливості реалізовано, сабвуфер реалізовано, звук нормальний, операційна система краща, ніж у бюджетників серії А шість, Е сім та А сім. Однозначно операційна система вартує тієї переплати, звук вартує переплати, екран, який яскравіше, вартує тієї переплати. Але знову повторююсь, друзі, я можу запропонувати вам на нього поки що. Не можу сказати, що завтра буде так само, поки що от ту ціну, якої він вартує. Вибачте мене, будь ласка, там е- Hisense там чи ще, але я вважаю, що тридцять вісім на нього, ну це зашквар. Зашквар. Ми не будемо його за тридцять вісім продавати нікому. Жоден клієнт, який звернеться до мене, не купить його за тридцять вісім тисяч. Єдине, єдине, що якщо ви хочете його купити за тридцять вісім тисяч, я вам подарую до нього саундбар. Hisense, саундбар, який коштує десятку. Ну, така пропозиція в мене. Якщо ви хочете його за тридцять вісім. Але за тридцять вісім я його не, ну, не буду продавати. Цю модель телевізора. Тому, якщо не у мене, то чекайте акції. Якщо у мене, то звертайтеся. Однозначно буде приємний цінник, і той цінник, він повністю відповідає цій ціні. Бюджетний п'ятдесят п'ятий е, ігровий телек, який має в собі все для того, щоб е, ну, з задоволенням користуватися. Друзі, не розумію, не розумію, чому ви ще не підписалися на канал. Зробіть це, і ми зустрінемося з вами вже в наступних відео. На своєму каналі я завжди намагаюся з вами ділитися найсвіжішою інформацією. А там вже не за горами нова лінійка від Philips. Ха-ха-ха, там дуже буде цікаво. Так що підпишіться. Це буде наступним цікавим відео для вашого перегляду. Отже, дякую, що ви подивилися. Телевізор дійсно, дійсно цікавий. Тут наступне відео.